Чекай, тобі може моя камера впала?
Судьей поговорил, четвертого ничего не будет, следующее заседание будет 5. Ну там продление 5 июня. Четвертого ничего не будет. Я такого не бачив, такого хамства, як тут на дорогах. Щоб хтось когось пропустив.
Та ну. Нормально.
Сфоткались що там?
Та мені.
Сідайте, будь ласка.
Пункт 8, 14, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України вважається продовжено.
Судове засідання Національної гвардії заставлено обвинуваченого Зінченка з'явилися захисники.
Тут арка, яка веде на вулицю Варшавську. От заходить особа в чорних штанах, в червоній футболці з білими полосками, з чорними рукавами. І рухається в напрямку, де знаходилися стільці і лавка.
В цій стороні знаходиться під'їзд, де проживала потерпіла.
В 19:15 ця камера була вимкнена, і в 20:00 вона була увімкнута. Жодних кроків щодо дослідження, як це могло статися, ну, ми не побачили, принаймні в матеріалах справи. Але перевірка роботи цієї камери за місяць до події показала, що жодного разу відключень її не було. В той час взагалі не було блекаутів, щось русня там нас пожаліла на цей період. І камера працювала постійно. Але дивно, що на півгодини саме в той час, коли відбувалася подія вбивства, камеру хтось вимкнув і хтось потім увімкнув. Жодних матеріалів з розслідування цієї події ми не знайшли.
Одяг появляється от на краю і рухається на протилежній стороні вулиці. Це рух в напрямку вулиці Тунельної.
А це вже йде. То
Справа в тому, що якщо не дивитись на виправлення часу, особа в червоній, ну, в капелюсі, в червоній футболці виходить з Масарика о 11:07, о 10:10, 22 секунди, а о 10:12 вона вже з'являється на Варшавській 64. Ми перевіряли пішки, ну і бігом цей маршрут і з'ясували, що ну, якнайшвидше можна дістатися до Варшавської 24 від лісопарку за 25 хвилин, навіть якщо бігти повз паркани. Потім це слідством було виправлено тими допитами, з яких ну, нібито було з'ясовано майором, що камера показувала неправильний час. Але якщо орієнтуватися на той час, який показує камера, за 2 хвилини там абсолютно неможливо переміститися з лісопарку до Варшавської 64.
Я перепрошую, але отут на голові виріз стандартний, всі розуміють, як кепка виглядає. І тут чітко проглядається чорне волосся, ну явно не біле. Явно не блондин, явно не рижий.
Ну добре, чорне волосся. Добре, хай буде, я не заперечую. Ну хай буде чорне волосся. Але як можна зрозуміти, що там, ну, Як ви там казали, шевелюра чи?
Ваша честь, дозвольте. Стосовно цього, якщо зайшла мова про волосся, тобто якщо, наскільки я розумію, сторона звинувачення стверджує, що особа ця готується до злочину, тобто навіть якщо там через капелюх видно колір волосся, то з чого ми взяли, що це не є парик? Я не розумію. Тобто, якщо ми стверджуємо, що людина готується до злочину, то було послідовно стверджувати, що вона може маскуватися і відповідно надягти, наприклад, парик, тим самим змінивши собі колір волосся. Тому якісь дискусії на тему кольору волосся, що воно нібито співпадає з моїм, тут я вважаю незрозумілим, недоречним.